Всім привіт! З вами на зв'язку Космічний Рейнджер, а це значить, що сьогодні ми поговоримо про космос, а саме про те, наскільки живучими або навпаки вразливими є наші організми, та як довго вони зможуть проіснувати на інших планетах без допомоги додаткових засобів. Заварюйте ваше нейтрино чіно і полетіли!
Космічний рейнджер.
Почнемо з центру сонячної системи, з Сонця. І так, я знаю, що Сонце не планета, не треба кидати в мене гнилі помідори, але чому б нам не віддати належне нашій зірці? Ну бо вона ж наше сонечко все-таки. Ну що ж, тут шансів немає, тому що ви просто випаруєтесь, так би мовити, згорите на роботі. Це сталося б дуже швидко, ви випарувались би настільки швидко, що і оком не встигли змигнути би. Тривалість життя, опинившись на поверхні сонця, менше секунди. Тобто це не найкраще місце для відвідування. Але, звісно, як завжди, не все так просто і є невеличкий нюанс, тому що можна просто трошки почекати і полетіти вночі. І ні, я не з'їхав з глузду. Це просто бородатий астрономічний жарт. Ха-ха. Далі Меркурій, планета, яка знаходиться найближче до Сонця. Дуже гаряча на тій стороні, де сонячно, і дуже холодна з іншого тіньового боку. На одній стороні ви за кілька секунд згорите, на іншій замерзнете. Але є одне але – термінатор. Термінатор – це лінія, що відокремлює освітлену і неосвітлену частини небесного тіла. Тому, в теорії, якщо ви знаходитесь в цій зоні, людина зможе проіснувати стільки, наскільки зможе затримати дихання. Тобто час виживання на Меркурії складає в середньому дві хвилини, якщо ви затримаєте дихання і будете знаходитись в термінаторі Меркурія. До речі, провівши деякі розрахунки, ми з ШІ визначили, що, враховуючи повільне обертання Меркурія навколо своєї осі, знаходячись на екваторі Меркурія і одночасно в зоні термінатора, можна постійно бути в комфортній температурі, просто за допомогою швидкого ходу або легкого бігу. Тому що рух термінатора на екваторі складає всього майже одинадцять кілометрів за годину. Відповідно, чим вище ви до полюсів, тим швидкість руху термінатора зменшується. Тому десь між екватором і полюсом в теорії можна було б спокійно йти в скафандрі або їхати на ровері і знаходитись в комфортних температурних умовах. Потім, як виявилось, я не вигадав велосипед, і вчені також припускали можливість створення повільної рухомої бази на Меркурії, яка постійно мала би знаходитись в межах комфортної температури і споглядати вічний схід або вічний захід меркуріанського сонця. Хм, краса. Вердикт: одна три секунди на денній або нічній стороні Меркурія і дві хвилини приблизно в районі термінатора планети. Наступне – Венера. Температура перевищує чотириста шістдесят градусів за Цельсієм. Потрапити на Венеру все одно, що кинути себе в дуже-дуже розжарену піч. І в теорії ви могли би пробути в свідомості кілька секунд навіть за такої температури. Але знаєте що? Це не найбільші ваші проблеми.
Тому що венеріанський тиск більший, ніж на Землі в дев'яносто два рази. Це можна порівняти з тиском в земних океанах на глибині більше тисячі метрів. Далеко не усі субмарини здатні витримувати такий тиск. Тому вас розчавить менш ніж за секунду.
О ні, знову море крові.
Вердикт – менше секунди. Земля. Тут не треба затримувати подих, звісно, якщо ви не під водою. І тут ви можете жити в середньому сімдесят-вісімдесят років. Звісно, якщо ваш сусід не Росія. А для того, щоб зберегти життя наших людей, долучайтесь до збору на зарядні станції для наших друзів-гранатометників з сорок другої бригади. Їм дуже потрібні ці станції. Тому буду вдячний за три гривні. І за можливістю додавайте в описі до донату коментар, що ви скинули ваш донат саме після перегляду мого відео, щоб я знав, наскільки конвертується відео в донати. Посилання на збір в описі. А ось, до речі, звіт з попереднього збору для тридцять п'ятої О М Б Р. Він нарешті закритий, і я вам дуже всім дякую. Ми нарешті його закрили.
That was easy.
Поїхали далі. Марс дуже холодний, але атмосфера на ньому дуже рідка, тому холод не буде настільки різким, як на Землі при такій температурі. Якщо ви одягнете ізоляційний одяг, можете прогулятися, затримавши подих, а потім вам, звісно ж, будуть гайки. Тому вердикт такий: якщо ви будете в дуже теплому одязі і опинитесь там ось так, то ви зможете протриматись близько двох хвилин. Далі Юпітер, найбільша планета нашої сонячної системи, газовий гігант. Юпітер не має поверхні, на яку можна приземлитися. Якщо ви опинитесь в Юпітері в його газоподібній атмосфері, вас розчавить тиск цієї планети. Бонусом до цього вас також може вбити блискавкою, які відбуваються в сотні разів частіше, ніж на Землі, і пронизують набагато більші відстані. А також вони в десятки, а іноді в сотні разів потужніші, ніж на Землі. Тому протриматися на Юпітері можна буде менше секунди. Вас підсмажить або розчавить. Наступний Сатурн. Та сама відповідь. Якщо пересікти найбільш розріджені шари атмосфери і трохи заглибитись в планету, вас відразу розчавить атмосфера, оскільки атмосферний тиск просто неймовірний. І чим ближче до центру, тим неймовірніші показники тиску. На додачу, атмосфера Сатурна має в своєму складі багато токсичних для людини газів, в тому числі і аміак. Тому так, також менше секунди.
Ясненько.
Якщо вам подобається мій контент та те, що я роблю, поставте лайк цьому відео та напишіть, яку тему для відео взяти наступною. А якщо хочете долучитися до фінансової підтримки каналу, тицяйте кнопку «Спонсорство» або тицяйте на одноразовий донат на Монобанку. Це дуже допомагає та мотивує створювати новий контент. Для спонсорів на Ютубі є додаткові бонуси за кожен рівень підписки. Щоб подивитись, залітай в опис під відео. А всім спонсорам, які мене постійно підтримують, я дуже дякую. Ви найкраще. Уран. Температура повітря мінус двісті градусів за Цельсієм. Вітри близько дев'ятсот кілометрів на годину. У верхніх шарах атмосфери надзвичайно низький, а в глибших шарах надзвичайно високий тиск. При таких екстремальних умовах, як низька температура, відсутність ти... ки...
При таких... При таких екстремальних умовах, як низька температура, відсутність кисню та сильні вітри, людина не змогла б прожити і кілька секунд без скафандра або без якогось іншого спеціального захисту. Тому менше однієї секунди.
І, і потім помре.
Нептун. Це майже Уран помножений на два, тому що на Нептуні фіксуються найсильніші вітри в сонячній системі – більше двох тисяч кілометрів за годину. Для порівняння, найсильніший зафіксований вітер на Землі – це циклон Олівія, що мав швидкість чотириста вісім кілометрів на годину. Шалені нептуніанські вітри розірвуть вашу плоть на шматки, а температура мінус двісті двадцять градусів заморозить все живе. Якщо вам цього недостатньо, величезний тиск розчавить вас як комаху. Не знаю навіть, від чого ви помрете швидше. Тому так, вердикт – менше секунди. Як бачите, крім як на Землі, достатньо довго без скафандра прожити неможливо ніде в нашій сонячній системі. Або настільки часу, наскільки ви зможете затримати дихання, або менше секунди. Але я подумав, що це надто скучно, оскільки розраховував, що десь на якихось з планет чи супутників, можливо, можна буде побути хоча б хвилин чотири-п'ять, чи, можливо, навіть півгодини. І є кілька варіантів, де це справді теоретично можна буде зробити.
Нарешті розважимося.
Система планет Трапіст один – це система з семи екзопланет, де три планети знаходяться в зоні життя, тобто там може бути рідка вода. Їхні атмосфери можуть бути придатними для підтримки життя, але чи мають вони кисень чи інші необхідні гази, невідомо. І от якщо припустити, що якщо на одній з цих планет є кисень, ми могли б пробути там без скафандра довше. Якщо на екзопланеті буде кисень в атмосфері, але його концентрація буде надто велика або надто мала, це може мати серйозні наслідки для людського організму. І ось що може статися в залежності від рівня кисню в атмосфері. Кисень у атмосфері Землі становить близько двадцяти одного відсотка. Якщо його концентрація буде вищою, це може призвести до токсичних ефектів. Наприклад, при концентрації кисню понад сорок-шістдесят відсотків можуть виникнути токсичні ефекти, такі як головний біль, запаморочення, нудота та пошкодження легенів. При дуже високому рівні кисню, наприклад, при ста відсотках, можуть відбутися серйозні зміни в тканинах легень. Це може призвести до гіпероксії, стану, при якому в тканинах накопичується надлишок кисню. Організм починає працювати в незвичному режимі, відбуваються збої по всьому ланцюжку, порушується вентиляція легень, з'являються набряки і крововиливи у внутрішніх органах і слизових оболонках, можуть спостерігатися різкі скорочення м'язів, далі відбувається зупинка серця і клінічна смерть. Час, який можна витримати, залежить від концентрації кисню. Якщо концентрація кисню складає сорок-шістдесят відсотків, людина може вижити кілька годин або навіть днів, але, звісно, з серйозними проблемами і наслідками для здоров'я. При концентрації сто відсотків кілька хвилин до серйозних ушкоджень і далі смерть. Якщо концентрація кисню буде низькою, то організм не отримає достатньо кисню для нормального функціонування. Це призведе до гіпоксії. При концентрації кисню менше п'ятнадцяти відсотків починається гіпоксія, стан, при якому організм не отримує достатньо кисню. Це може викликати запаморочення, утруднене дихання, втрату свідомості та навіть смерть. Оскільки мозок дуже чутливий до нестачі кисню, недостатня кількість кисню в атмосфері може призвести до порушень свідомості, сплутаності, втрати концентрації, а також до серйозних пошкоджень нервових клітин. При концентрації кисню нижче шести-восьми відсотків людина може втратити свідомість за кілька хвилин, і смерть може наступати вже через кілька хвилин або годин, залежно від швидкості розвитку гіпоксії. Якщо концентрація кисню складає десять-дванадцять відсотків, людина може втратити свідомість вже через кілька хвилин і померти протягом п'яти-десяти хвилин. Якщо кисню менше шести відсотків, смерть може настати значно раніше. Тобто на таких планетах, де є кисень, ми могли б в теорії навіть перебігати від локації до локації, навіть без скафандрів. І, можливо, в далекому майбутньому наші нащадки, забиваючи на правила техніки безпеки, якщо їм буде впадло, наприклад, вдягати скафандри, зможуть перебігати від однієї бази до іншої, ризикуючи лише запамороченням в голові. Головне не затримуватись надовго і випадково десь не впасти і не втратити свідомість. А взагалі, по факту, якщо не фантазувати і не допридумувати якісь неіснуючі, поки що не підтверджені, точніше, планети, взявши навіть нашу сонячну систему, ми бачимо, що поки краще залишатися без скафандра на Землі, і що космос далеко не приязне для нас місце.
Дякую, батьку.
А на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, напишіть коментар, на якій планеті хотіли би побувати ви, та підписуйтесь на канал. З вами був Космічний Рейнджер. До нових зустрічей. Бувайте!